Великі котики, великі котики, сьогодні ваша ніч. Сьогодні все для вас. Наприклад, прекрасний екземпляр для полювання на нечисть. Куртка TEXAR. Мембрана. Водонепроникна. Вітро непродуваема. Дихаюча. Прекрасна, чудова. Манжети на ліпучках. Велкро для шевронів. Кармани захищені еластичною лентою від води. Все в карманах буде сухим. З двох сторін кармани. Велкро на грудях. Кармани тут. Під руками провітрюється, для цього розстібається. А то от сюди. Це якщо буде спекотно, котики. Тут у вас все буде дихати. Укріплені локоточки. На стегнах стяжки резинки. Чудовий капюшон з козирьочком, який стягується в двох позиціях на резинки. А тепер головне. Двохстороння захищена планка на молнії, щоб нічого не продувало і не затікало. Внутрішній карман нагрудний дуже глибокий, з одної сторони. Кнопки для достатньої надійної фіксації. Котики, в цій куртці є секрет. Вона на флісовому підкладі, який повністю відстібається і, правильно, стає абсолютно окремою кофтою. TEXAR. Флісова, тепла, плотна кофта TEXAR. Тобто на весну і осінь у вас є тонкий дощовик, на холодну погоду у вас утеплена куртка. Колір мультикам. Гарного полювання!